Saddle up and dance. Baby, take a chance. This cowgirl needs romance. Baby, take a chance. Saddle up and dance. Baby, take a chance.
Доброго здоров'ячка, господарі. Дофрезеровую останній участочок. Ну, почти останній. <laughs> Це те, що масивами буду засівати. Знову ж таки, кожні роки по-різному ґрунт і достигає, і обробляється, но на відео цього всього не видно. Ті роки по сирому я і вирівнював площу, і по сирому фрезував. Цей рік ідеально ґрунт дозрів, але все ж таки Фреза відчуває, де там вище ґрунт краще дозрів і плюс там же ж більше піску, на низу більше глини. Відповідно, от середини, ну, якщо взяти за горизонт, то отак от заїхало, <laughs> потім так же само ж назад виїжджає фреза. Тобто тут бере менше, там бере більше. Цікаво таке все. Ну що, закінчу я, мабуть, і дороблю участочок, да і все. Рівненько, гарненько, тільки тому, що кількість вологи невисока. Хоча для болота це вже критично. Так, що ми, перша швидкість. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Збалансовано ідеально, як назад їде. Нічого не заважає керувати.
Хвощ за скільки років вивівся. Перші роки, коли я тут сою сіяв, картоплю, хвощу було дуже багато. А це в цьому році я на один точно бачив. А так, начебто ніде або ще не виліз, або його вже й немає. Кислотність ґрунту змінилась. Плюс, так, я думаю, що вистачить. Плюс гербіцид.
Так що коріння, правда, залишається. Зараз підніму фрезу, подивлюсь, чи багато його. І він хвощ, то він, в принципі, є, його не виведеш. Но не в такій кількості, як воно було колись. Фреза не залазила в ґрунт, тому що кореневище було таке, що жах. Подолав я участочок. Вийшло гарно, тут переяка. Так, ти що обіцяв подивитися, чи є там. А так. Так, набивається, дещо набивається. І тоді, коли набивається багато хвощу, починає кидати фрезу. Ну це тільки що я пройшов по переяці. Відповідно, воно його трішки тут подовбало. А так нормально. Так, ну і як ви бачите, участочок зроблений, з цього боку зайду, менше сонце забиває. Гарно. Спробую висіяти, подивлюся, що з цього буде. Власне кажучи, все. Участки профрезерував, далі буде висів. І все. І тоді будемо чекати врожаю. Чи то осені, чи то раніше. Якось воно так буде. Все, друзі. Дякую, що залишаєтесь на каналі. Дякую за конструктивні бесіди. Все буде.
До нових бачень.